До речі, в цій справі не один підроблений документ. І навіть є документи, які вже слідчий сам казав там попереднім захисникам, так по секрету, що це він їх ПІДМ@ХНУВ там розписку від імені клієнта. Слідчий, ви розумієте, слідчий написав, підписав і в матеріали справи. Легалізація обшуку, тому що строки пропустив. А так можна? <laughs> Звичайно, ні. Це незаконно, це є підроблення документів і використання, відповідно, їх. Але в будь-якому разі, от що ви розуміли, і зараз я ото розмотую той клубок, тому що я вступила вже на стадію судового розгляду, і чомусь, ну, прокуратура це зрозуміла, тут державне обвинувачення захищає там правоохоронців, але чому суд захищає прокуратуру, я, я не знаю. Чому суд не пасивен, Зарічний районний суд міста Суми, я теж не знаю. І, відповідно, вони вже намагаються стиснути на сторону захисту як завгодно, вже в будь-який спосіб. Але ж будь-який спосіб тиснути, в принципі, незаконно, а тим паче приймати позицію незаконно прокуратури.